Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Сьогодні вечором о дев'ятнадцятій годині принагідно запрошую вас побувати на стрімі, який я буду робити з Дмитром Чекалкіним. Там буде про політику, там буде про вибори в Нью-Йорку, де Трамп програв, чому виграють ліві популісти у правих популістів. Про це ми також поговоримо. Ну і, звичайно, звичайно, ми поговоримо з Чекалкіним про Ізраїль, бо мене це дуже цікавить. <laughs> Ну, мене цікавить, я думаю, вам теж буде цікаво послухати розумну людину, а що ж там десь на іншій частині планети. Ну, але і питання наших баранів. Ви знаєте, вчора, коли ми з Дмитром домовлялися зробити сьогодні етер, він каже, слухай, ну треба ж, ну, про наших баранів вже ж теж треба буде обов'язково згадати, тому що, ну, є багато зашкварів. Я кажу, а що саме ти би хотів обговорити? Ну, каже, побачимо. І тут я <laughs> кидаю думку, кажу, слухай, ти знаєш, наші барани, <laughs> зелена команда точно не підведе і щось новеньке вчверить, щоб нам було тема для етеру. Тому я переконаний, що до дев'ятнадцятої години зелені спроможуться видати якусь діч, яка точно буде заслуговувати на час, щоб їм, як кажуть, його присвятити. Тому, друзі, принагідно запрошую вас, а поки що ви підписуєтесь на наш канал і тицяєте дзвоник, щоб нічого не пропустити, я хочу поговорити з вами про війну. Але не в контексті ключа, в ключі е, карта Deep State, і ми там будемо розбирати деякі позиції і так далі. Ні. А трішечки в іншому ключі, а саме заяви президента Зеленського щодо офіцерів. Так, тому ми починаємо і, напевно, що поїхали. Зеленський заявив, що командири не повинні боятися доповідати про втрату позицій на передовій і що головне завдання командирів – це збереження особового складу. Я сижу і, згадуючи кадрову політику Сирського, яку він почав впроваджувати, а вона полягає саме у принципі особистої відданості головкому, чесно кажучи, мене навіть не дивує заява Зеленського. Вони вже готуються покласти відповідальність за втрати, можливо, Покровська чи Мирнограда на якихось командирів, ну, які нібито боялися повідомити про втрату позицій. Ви знаєте, я дуже добре пригадую наслідки для дуже багатьох комбригів, які казали, що треба виводити людей з Суджі. Результат – комбриги перестали бути комбригами, а люди виходили по тридцять кілометрів пішки, і яка кількість наших штурмовиків загинула в цій історії? Колись про це будуть розповідати слідчі, напевно, нового Де Бе Ер. Я також пригадую, як трималась позиція «Зеніт» в Авдіївці, де наших поранених навіть не могли витягнути і їх всіх залишили. А потім, ну, потім росіяни їх публічно розстріляли.
І саме в цьому ключі я задаю завжди питанням, а чому? Ви знаєте, в мене є певний досвід роботи і малими групами, це коли ми говоримо про операції по звільненню Київщини, і в мене є робо- досвід роботи керівництва великим підрозділом, великим організмом, ну як великим? Я був командиром батальйону спецпризначення, і моєму батальйону в певний проміжок часу була нарізана досить немаленька ділянка оборони, десь так між Попасним і Троїцьким. Так от, я пригадую, коли командир тридцятої бригади Рута, бачачи, що русаки пруть реально великими силами, якось так позвав мене і каже: Зала, каже, дивися, я бачу, що шляпа назріває, велика шляпа, і я зрозумію, якщо ви відійдете. Я не можу дати тобі наказ відходити, бо ти маєш на місці оприділитися, можеш, не можеш тримати рубежі. Але якщо буде прийнято таке рішення, я зрозумію. Єдине, що прохання, попередь мене про те, що ви відходите. Але, пригадуючи цю історію, <laughs> я не можу не згадати свого побратима, заступника Андрія Тірона. Ірак, привіт. І тебе хочу згадати. Коли після цієї, <laughs> після цієї зустрічі з комбригом ми з ним так сіли, він каже: братушаня, дивися, ми ж тут на таких висотах стоїмо. У нас же ж особовий склад заряджений, мотивований і так далі. Ще є пару стугн в заначці, є корсар, є чим прикрити танково небезпечний напрямок з боку Попасної. Ми ж, каже, на цих висотах можемо ще триматися і триматися. Ну, так і вийшло. <laughs> Ми трималися аж до наказу на переміщення на інші рубежі. І це було не один день, не два і не тиждень, а набагато більше, повірте мені. Тому я до чого просто веду. Мати можливість імпровізувати і брати на себе відповідальність за оборону в межах того смуги, яку тобі нарізали, це дуже хороша історія для командира, для мене, як для комбата. І чому? Тому що мене не зв'язували. Ай-яй-яй, ні шагу назад, бо ж на карті буде хренова картинка. Мене цим ніхто не зв'язував. Ми самі розуміли, скільки ми можемо тримати і що ми можемо тримати. Розумієте? Але не пригадавши позицію «Зеніт» на Авдіївці, де хлопці трималися до останнього, а потім навіть не могли вивести поранених, яких публічно розстріляли росіяни на камери. І ця позиція загинула, тому що чому? Тримати любою ціною. Або другий варіант. Я не можу не згадати, як тупо віддавалися команди еф пі вішникам чи пе пе ошникам переходити в піхоту і штурмувати якісь незрозумілі населені пункти, ну, для того, щоб відновити картинку на мапі Deep State, щоб Сирському було краще видно. Ви знаєте, Я ще в свій час колись казав, що питання населені пункти – це питання оборони, але питання, хто контролює висоти, той контролює територію. Тоді ще не було, звичайно, такої кількості еф пі ві-дронів, і була зовсім інша історія. Але до чого я це все веду? Пригадуючи, як розправлялися з комбригами і комбатами, знімаючи їх з посад за втрату якоїсь ЕСПшки, яку реально неможливо було вже тримати, ну, чесно кажучи, сьогодні побачити і почути від Зеленського, що командири не повинні боятися доповідати, то я вам хочу сказати, що саме цих командирів, які бояться доповідати, наплодили саме Сирський із Зеленським, бо вони їх призначали. Бо тих комбригів першої бойової хвилі, які тримали оцю першу навалу росіян, їх нікого на керівних посадах нема. Подивіться, де комбриг. Восьмидесятки, вісімдесят двойки, тридцятки, сімдесят двойки героїчної, яка тримала оборону Києва, чи тої ж самої дев'яносто другої, яка тримала оборону Харківщини. Де вони сьогодні, на якими, якими підрозділами керують? А вони ж всі ж закінчували академії для того, щоб стати командирами корпусів. Але вони були людьми Залужного. І тому для Сирського неприйнятні. Колись про це, я думаю, багато буде цікавої інформації. Але сьогодні, аналізуючи слова Зеленського, я не міг пройти повз історичні події, які підгледів Ігаля Левіна, і багато в чому можу погодитися. Так от, одна з причин феноменальної ефективності Вермахту, Друга світова війна, хто не знає, як і взагалі всієї військової німецької машини, це те, що в дев'яноста відсотках випадків офіцери знали, що не понесуть покарання, окрім зовсім таких, ну, волаючих випадків, що вони не понесуть покарання за прийняття рішень, особливо, якщо ці рішення вони приймали в силу тих чи інших об'єктивних обставин. Західні військові в ході досліджень цього питання і ведучи бесіди з німецькими генералами після сорок п'ятого року, саме на це й вказували, що офіцери на оперативному рівні мали велику свободу і взаєморозуміння з старшими начальниками. І якщо ти відійшов з позиції, бо російська махіна пре масою, а ти маєш набагато менше солдатів і засобів, то це було не соромно доповісти і повідомити. Максимально сурово каралося дезертирство. Так. Особливо дезертирство, якщо це допускали офіцери. З десятків тисяч проваджень кримінальних, так би мовити, проти дезертирів, дуже багато кого стратили. І це правда. Але для німецької машини, їхньої дисципліни це був, була велика цифра. Але ще раз наголошую, самих солдатів теж карали за дезертирство максимально су- сурово. Якщо не помиляюся, десять тисяч солдатів приблизно було покарано, страчено за це. Із кількох десятків заведених справ за дезертирство.
Цей підхід, горизвісна, так би мовити, традиція, потім ретельно вивчалися армією США, і Ізраїль, до речі, теж запозичив цю історію і спираються саме на те. Командири оперативного рівня мають право приймати рішення. І якщо вони прийняли рішення щодо недоцільності тримання тієї СПшки, не треба потім їх наказом відправляти, штурмувати цю СПшку любою ціною і класти ще більше народу. Особливо ми пригадуємо історії, коли переводили з протиповітряної оборони в піхоту, або дронщики відправляли на штурми. Зараз трішки інша війна, але я не міг про це не згадати. Бо тут, знаєте, виходить така історія, а чого ж тоді боїться український офіцер, якщо не повідомляє, що отут і тут у нього проблеми? Що вони відходять, і відходять не тому, що боягузи. Ну, народ, ну ми вже ж доказали всім, що українські солдати і офіцери – це не є боягузи. А саме тому, що у нас менше людей або менше засобів. Розумієте? Тому ми відходимо. Бо, знаєте, слухати в звітах про те, що росіяни просочилися крізь наші бойові порядки, говорить про що? Це говорить про те, що в нас немає суцільної лінії фронту, ми тримаємо тими чи іншими позиціями, і вважається позиція не втрачена, якщо там є хоч один солдат на десять кілометрів фронту. Але питання відновлення позицій завжди дається дуже великою кров'ю, кров'ю спецназу. І я розумію, коли є ключові точки. А коли просто еф пі вішники відправляють штурмувати, коли всі штабні і тилові вже зараз сидять в окопах, знаєте, як казав Зеленський, а що то за генерал, який не був в окопах? А Лапін сидів і казав, чувак, якщо вже генерал в окопі зі зброєю, значить ти вже, блядь, програв війну. Значить вже кінчилися всі солдати. Риба завжди гниє з голови, і якщо офіцери тактичного рівня не, не довіряють своїм старшим начальникам і бояться старших начальників, то що можна говорити вже про низи і про солдатів? Це, знаєте, для функціонування армії інформація має проходити з мінімальними заторами. От чесно кажу, я знаю історії, коли по ротації бригада міняє бригаду, і хлопців кажуть, вон на тій позиції, йдіть там, поміняєте когось, а на тій позиції вже підери тиждень живуть, бо там наших нікого нема. Але навіть <laughs> попередники не попередили, що позиція не наша, бо, бо ж якби вони про це доповіли би, то хтось би позбувся би звання чи позбувся би посади. І саме цей совковий принцип, саме принцип російської армії, де за таке карають, Сирський впровадив в Збройні Сили України. А потім виходить Зеленський і каже, що офіцери не повинні боятися. Кадрові, ті, які вчилися, мали стати командирами корпусів, їх просто усунули, бо вони нібито люди Залужного. Я вже про це говорив.
Так от, дуже цікаве інтерв'ю приводить це у приклад з військовослужбовцем Збройних сил України Артемом Карякіним, позивний «Східний». Це той самий український <laughs> партизан, який бере участь у боях на Покровському напрямку. Так от, про що він говорить? Логістика просто мертва. Але я думаю, що це вже всі помітили, адже гелікоптери просто так не прилітають. Це стосовно операції ГУР. По суті, логістики немає ніякої абсолютно. І ця ситуація не з'явилась в Покровську тиждень чи два тому. Вона склалася вже досить давно. І я про це говорив десь місяці два тому, що як тільки вони заберуть Удачне, як тільки вони заберуть панівні висоти, вони логістику переб'ють дроном. Але, продовжуючи історію. Так от, в принципі, це точне повторення тієї ж Суджі. І сценарій приблизно такий самий, але поки Покров. Коли тобі відрізають логістику з тилу, мало що взагалі можна зробити. Тобто, якщо раніше, умовно кажучи, ми перетворювали міста на фортеці, як у нас заведено в народі говорити, то зараз це нереально. Ну, це натякаючи на фортецю Бахмут. Наша головна системна проблема – це кількість людей. Росіяни нічим не сильніші за нас на полі бою, просто їхня кількість набагато більша. На деяких напрямках нам доводиться мати справу з тим, що на деяких наших позиціях чергує одна людина. Живий приклад, от дві людини сто шістдесят п'ять днів тримали позицію. І вони не тому її тримали, що їм так хотілося, а просто не було можливості налагодити навіть ротацію, бо не було на ким, на кого замінити. Пам'ятаєте історію наших двох героїв, яких я вам вчора розповідав. Так от, і якщо на, деякі, на деяких позиціях чергує одна людина, це один піхотинець. І цей піхотинець вступить в бій тільки в крайньому випадку. Нам дуже не сильно не вистачає людей і піхоти. Це ще один ключ і ключ безпілотникам. Хороше інтерв'ю. Жодної води, жодної поси, по суті, все по суті, розповідає цей військовослужбовець. Він ще розповідає про Рубікон, російський Рубікон, це ті, що дронщики їхні, дуже матьорі і так далі. Але це не основне, які б сили не були у ворога, але за мертвої логістики та нестачі найголовнішого ресурсу, а саме живої сили, все інше глибоко вторинне. Яка різниця, скільки дронів і дроноводів в Рубіконі? Якщо в тебе на деяких позиціях, дотримуючи свідчення того ж Корякіна, чергує один піхотинець. До речі, те, що на десять кілометрів українців цілком може бути три-п'ять осіб, це давно не новина. Скільки завгодно можна говорити про героїзм цих людей, але у військового утиліта... утилітаризму своя невблаганна логіка.
Пара людей на такі масштаби місцевості не можуть фізично обумовлювати ваш контроль над цією місцевостю. Фронт не терпить порожнечі. Якщо десь немає ваших солдатів, туди неминуче прийдуть солдати ворогів. Так ви дронами вб'єте десяток і навіть сотню, але дістанеться сто перший. А потім ще один. І ось уже у ворога на порожній ділянці два чи три солдата. А потім ще троє, шість, а потім дев'ять. І немає значення, скільки при цьому сотень тисяч солдатів ви йому вбили, якщо ворог максимально толерантний до втрат. І йому не шкода цієї сотні тисячі солдатів. Так на практиці виглядають оці повільні повзучі закраси на мапі Deep State. І це головне, що турбує Кремль у цій війні. А я можу додати, питання відновлення позицій любой ціною – це те, що турбує совкових генералів і в нашій армії. Народ, ви знаєте, я просто хотів вам сьогодні це сказати, і я вам це сказав. Доповідь закінчив. Не, ми нічого не маємо тут іншого зробити, ніж перемагати. Тому або в З С У, або для З С У. Ну, я думаю, що цей ефір буде корисним. Коли немає солдатів на позиціях, повзуча окупація буде продовжуватися. Але ми переможемо. І слава Україні!